Вітаю вас, діти! А скажіть, ви любите гратися? Ну, звичайно, всі діти люблять гратися. А чим ви граєтеся? Різноманітними конструкторами, машинками, лялечками. Сучасні іграшки виготовляють із яскравого пластику. Вони гарні, різнокольорові, дуже красиві. Раніше в Україні дітки теж любили гратися, і у них були різноманітні іграшки. Але вони були не схожі на наші сучасні. Подивіться, які вони. Із чого ж робили раніше іграшки? Із глини, ось таких коників, звірят, отаких казкових героїв, із дерева, яскраві пташечки, із соломи, ось такі солом'яні іграшки. Лялечок робили із тканини, і вони називались ляльки-мотанки. Іграшки прикрашались різноманітними візерунками із фарби. Подивіться, які гарні пташки. А я пропоную вам сьогодні зробити іграшку рибу, бо риба завжди вважалась символом здоров'я. Ось таких рибок виготовляли із глини. Їх прикрашали, гарно розфарбовували і дарували діткам, щоб вони гралися, були здорові і щасливі. А ми з вами зробимо рибку, виліпимо її із пластиліну. Спочатку нам потрібно зробити кульки різного розміру та різного кольору.
Найбільша кулька у нас жовтого кольору, і з неї ми зробимо з вами тулуб рибки. Ми покладемо так між долоньками кульку і починаємо розкочувати. Тепер із цієї качалочки треба зробити сам тулуб. Одну сторону ми залишаємо кругленькою і широкою, а другу сторону качалочки починаємо ось так витягувати, робити її вузенькою і сплющувати. І ось у нас уже вийшов хвостик нашої рибки. Тобто ось тут у нас буде голова широка і кругленька, і вузенький і плаский буде хвостик. Тепер нам треба зробити рибці наш ротик.
Беремо одну кульку червоного кольору, ви можете взяти будь-якого кольору, якого ви захочете, і розкочуємо ось так між пальчиками. Тепер треба ось так двома пальчиками, двома ручками зробити качалочку звужену з обох боків, загострити і ось так зігнути, зробити таку підковку ніби. Другу кульку теж розкочуємо, вигинаємо і загострюємо. І тепер можна зробити ротик. Подивіться, ось так одну деталь притискаємо вгорі широкого краю, а другу внизу. І ось у нас рибка вже посміхається. Тепер треба зробити хвостик. У мене є дві кульки червоного кольору, і я буду їх також розкочувати спочатку, а потім сплющувати ось так, робити їх пласкими. Одна частинка хвостика у мене готова, і також зробити і так само і другу частинку розкачати, потім сплющити. Ось у нас і друга частинка. І тепер ми приліпляємо на загострений кінець тулуба рибки ось так хвостик. І трошечки ось так вигинаємо, щоб наш хвостик дивився вгору. Добре, тепер нам треба зробити очі. Я взяла дві кульки зеленого кольору. Одну кульку притискаю з одного боку тулуба, другу з іншого. А щоб було іще гарніше, я зроблю маленькі кульки коричневого кольору, ви можете зробити чорного або синього, і зробити іще ось такі крапочки в зелених очах. Тепер наша рибка ж незвичайна, вона декоративна, іграшкова, то вона має бути прикрашена. Погляньте, скільки у мене маленьких кульок з пластиліну синього кольору. Вони схожі на крапочки, коли ми малюємо. І тепер я цими крапочками, плямочками буду прикрашати нашу рибку, приклеювати їх так, щоб увесь тулуб був прикрашений і гарний. Наша рибка буде в плямочку. Ось такі гарні плямочки. Приклеїмо так, щоб було видно по всьому тулубу. І ось така, погляньте, декоративна іграшкова рибка у нас вийшла.
А ви можете зробити собі рибку за власним бажанням, будь-якого кольору, будь-якої форми.